Без права на помилку дві кращі команди зимового передсезонного турніру Рівненщини «Impulse Winter Cup» пам'яті Володимира Шморгуна зійшлися у боротьбі за чемпіонство. З однієї сторони «Славія» із Великої Омеляни у статусі багаторазових чемпіонів Рівненського району. З іншого – дебютант матчів обласного рівня ФК «Молодіжне» із Дубенщини. Обидва колективи впевнено подолали груповий та півфінальні етапи і взялися з'ясовувати стосунки у головному матчі турніру. З перших хвилин зустрічі «Славія» взяла гру під контроль. Команда більше володіла м'ячем. Футболісти «Молодіжного» шукали щастя при контратаках. Зокрема, в одному з епізодів Рустам Кишиєв взяв гру на себе, втім, лише кутовий. «Славія» відповіла хорошою позиційною атакою, та до удару справа не дійшла. Під кінець тайму змарнував гольову нагоду Роман Цілюков, не підлаштувавшись під м'яч. Відтак нуль нуль після першого тайму. У другій половині матчу все йшло за таким же ж сценарієм. «Славія» марнувала й так нечисленні нагоди, а «Молодіжне» чекало свого шансу, обороняючись. За сім хвилин до кінця гри голкіпер Антон Панкевич вибиває від воріт. Святослав Горчак виграє повітря і скидає під забігання Віктору Ніколайчуку. Той не без долі везіння реалізовує момент один нуль.
Віддавав Рустаму, да, я віддавав Рустаму, просто так попало, що попало Чикалюку між ногами, і я вже вирішив сам пробивати гол. Розумів, що це дуже важливий момент в мене в житті, бо віддавалися на всю, йшли весь турнір. Да, була одна поразка від Славії, це була мотивація їх перемогти. З останніх сил вирвався, слава Богу, забив, перемогли. Дякую всім, дякую команді.
Після пропущеного «Славія» створила ще два гольових моменти. У першому епізоді виручив захисник. А за хвилину до фінального свистка Антон Панкевич зберіг потрібний результат. ФК «Молодіжне» мінімально перемагає «Славію» і стає чемпіоном передсезонного турніру «Impulse Winter Cup» пам'яті Володимира Шморгуна дві тисячі двадцять четвертого року.
Хвилин розпочнемо церемонію нагородження.
Здогадався, що фінал буде непростий, що буде важко там і Славії, але ну, все-таки, да. Можливо, десь Славія більш досвідчена, більш така впевнена команда, але ну, молодіжно довело, що як там статуси не головне в футболі. Головне, хто заб'є більше голів, той і переможе.
Попри домінування на футбольному полі, бодай один свій момент конвертувати у гол великоомелянці не змогли.
Розуміли, що час грає на них і вони відбивалися всю гру. Ми атакували і розуміли, що діло йде до, якщо буде нуль нуль, діло йде до пенальті, то це їм тільки на руку. Наше завдання було забити чим швидше гол. На жаль, не вистачило фарту.
Сергія Гвоздя і Славії організатори визнали кращим півзахисником турніру. Втім, гравець каже, що приємніше було б виграти, ніж отримати нагороду. Кращим захисником став Максим Ніколаєв із «Молодіжного», кращим нападником Віктор Газицький із «Сокола Садового». А от кращим бомбардиром став Леонід Козяр із Колів КС Костопіль. Він забив найбільше на турнірі – дванадцять голів. Зокрема, оформив дубль у матчі за бронзу і тим самим допоміг команді посісти третє місце.
Задоволені, але ж Все завдяки команді. Сам я не, не забив би стільки там голов. Команда допомагала, грали, старались вже як забив там п'ять голов, то старались більше на мене грати, щоб ну, допомагали.
Участь у нагородженні команд взяли ветерани рівненського футболу, люди, які свого часу грали за рівненський колгоспник і були вихованцями Володимира Андрійовича Шморгуна. Саме вони одягали медалі на груди новій плеяді футболістів Рівненщини. Славії довелося втішатися сріблом, а от гравці молодіжного не стримували емоцій від золота та чемпіонського кубка. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.